Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий із моєю щирою подякою пану Олексію з Глевахи та його побратимам, співробітникам, помічникам у свою чергу, що нам систематично допомагають крутими штуками, зокрема нашим артилеристам, побратимам, так, з іншого підрозділу, а мені особисто надіслали захисні рукавички. Ну, я собі залишив одну пару і одну пару побратиму, а решту залишили на станції технічного обслуговування і окулярики. Одні я собі залишив, інші віддав на станцію технічного обслуговування. Тут кола відрізні, бачимо, для кутової шліфмашини. І головне в цій посилці — це різьбонарізний інструмент. Тато, мама, так, згідно того переліку, який я надавав, це я нагадую, хто слідкує на каналом, той знає, я відновлюю інструмент різьбонарізний, комплект різьбонарізного інструменту, який подарував токарю в рембаті іншої бригади, звідки благополучно перевівся в грудні 23-го року. Найцінніше, що я там залишив із інструменту, маю надію, воно там добре служить. І за допомогою цього заклепувальника, зокрема, буду робити органайзер під цей різьбонарізний інструмент. Також тут є дощовик, такий плащик. Також він знайде собі використання, безумовно. Дякую пану Олексію, дякую всім до того долученим з Глевахи і не тільки, хто доклав своїх талановитих рук, свої ресурси, свої гроші до того, щоб це потрапило мені та моїй команді в роботу. Дякуємо вам, будьте бережені і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.